Вітаємо вас в анархокабаре «Зелена лампа». Гість нашої сьогоднішньої студії – видатний український поет, мистецтвознавець. Можна вас так назвати? Ви ж пишете? Ні, вибачайте. Поет, драматург, художник Лесь Подерв'янський. Традиційне перше питання для рубрики «Хто винен і що робити?». Чи є у вас, пане Лесю, концепція національної ідеї України? В чому вона може полягати?
Ну і питаннячко.
Ну, серйозне питання, у нас серйозна програма.
Так. Ну, перше питання, навіщо Україні національна ідея?
От я хотів від вас чесно почути, а нахуя?
От, да, нахуя, да, ну,
<laughs> Ні, просто е, це така екзистенція українського буття. Тобто ми можемо жити без національної ідеї. У інших країн є якісь еліти, якісь еліти, які формують, в принципі, культурологічний контекст життя певних країн.
стоп.
Ну, задають ритм, задають динаміку, задають ідеології. А у нас такого нема.
Ну, національна ідея потрібна, очевидно, Китаю, очевидно, Росії.
Чи є?
Е, можливо, можливо, зараз не дійдемо.
Албанії. А.
Можливо, Сполученим Штатам Америки також. Але, наприклад, а навіщо Албанії національна ідея чи, чи іншим таким країнам? Да? Ну, от, от ми, наприклад, прийшли в Албанію е, в телевізійну студію, і там сидять два мудака і дуже серйозно обговорюють албанську національну ідею. І твоя реакція на це?
Ну, по-перше, як в свій час зауважив Кучма, Україна не Росія, так я теж можу сказати, що Албанія не Україна. А там, я можу помилитися, ну, може, мільйон на півтора, а у нас все-таки сорок п'ять чи скільки.
Можна іншу можна, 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 можна іншу країну, але насправді
Ну, отаку велику країну, яка знаходиться в центрі Європи, розляглася між прекрасним е, благополучним Заходом і дикою Азійською імперією. І отак от вона тут, не знаходячи своєї геополітичної місії, бовтається, як е, той в ополонці.
та не треба геополітичних, геополітичних місій. Тарас Григорович, он, з шаблюкою прекрасний, сказав цю національну ідею в своєму вірші.
В чому вона полягає?
Він сказав: садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть і так далі. От і вся національна ідея.
Ну, є багато країн, в яких, до речі, благополучних досить. Це скандинавські країни, які там не сповідують оцих імперських замашок, про які йшлося, правильно? Коли ви згадували Америку, Росію чи Китай. Так?
Так і не треба.
І не треба. Тобто наша національна ідея в тому, щоб комфортно почуватись, щоб не мати національної ідеї.
Щоб не мати національної ідеї.
Рецепт від Леся Подерв'янського. Національна ідея. Можете крупнячком так шоу-балет. От національна ідея. Я кажу красивий текст.
Або ще.
Подивіться, подивіться, що вони виробляють, а?
Ну, яка прелість.
Національна ідея України полягає в тому, щоб не мати жодної національної ідеї.
По-моєму, вони там пишуть слово хуй ногами.
Вони пишуть слово хуй ногами.
Да.
Дівчата, можете написати ногами слово хуй?
О, вот дожились, вот то, что нужно.
Будь ласка. Ні, це у вас три ікса якесь вийшло це. Ну, похоже це на... Ні, на слово хуй.
Добре.
Або, або ще, ще можна радикальніше висловити українську національну ідею.
Радикальніше. Так.
Знаєш, яку?
Як?
От(ебитесь от нас.
Ще раз можна красиво, громко, щоб всі почули.
От(ебитесь! Або англійською це буде елегантно fuck off.
Окей, а хто від нас мусить од'їбатися? До нас доїбуються?
Ну, а то ні.
Хто?
Ну, ну як? Ну всі росіяни, румуни там.
А они тебе что сделали, румуны, россияне? Россия тебе газ сделает, рука тебя кормит, блин. Или ты что-то плачешь? Что вы чешете в прямом эфире? Кому оно надо? Вы чё?
В принципі, анархічна ідея, анархічний устрій – це найбільш притаманний устрій для українця, який звик обходитися віками без держави. Тобто держави не було. Оце от зараз тільки двадцять три роки, там ще сім-вісім років за Богдана Хмельницького, коли існувала так стала якась така форма української державності. Українці вже навчилися жити без держави. І чи можливо, чи це утопічне питання, що анархоустрій коли-небудь стане домінуючим на якихось територіях? Тобто люди почнуть знизу самоорганізовуватися в якісь такі общини, в якісь угрупування і будуть брати владу, будуть брати на себе відповідальність і якось розбудовувати такі вільні території.
Ну дивись, якщо подивитися на всю історію, то кожному дебілу буде ясно, що це і є шлях України. Тому що Україна ніколи не мала державності. І всі, значить, плачуться, ах, Україна не мала державності. Та вона не мала державності, тому що вона їй не потрібна. Це і є її шлях. Ну це ж ясно. Очевидно, що за двадцять років можна було побудувати, побудувати все, що завгодно. Але якщо за двадцять років українці не змогли побудувати державу, бо це не держава, це лайно, то значить вона і не треба. Може, може і не треба, знаєш?
А яким вам бачиться образ і життя, і думок, і якісь, можливо, матеріальні абриси от ідеального українця? Як він мусить будувати своє життя? В якому будинку жити, а, які книжки читати? Можливо, це вже занадто, але просто от як, на вашу думку, мусить виглядати модерний українець і з чим себе самоідентифікувати?
Да, ну і питаннячко, да, да, да.
А, серйозне, у нас серйозне питання. Не пидіть на дивані, сіли, слухайте людину розумну.
Ідеальний українець, та чорт його знає, де він і на що він? Ну це вже Фрідріх Ніцше, да? Надлюдина, все це. Та все це, я не думаю, це все херня.
Ну, трохи є, трохи той.